Жодного шансу ворогу, жодного страху. Це історія про точність, швидкість та непохитну волю. Новини Live побували у зоні бойових дій та поспілкувалися з військовими, які тримають українське небо. Сили протиповітряної оборони 3-ї штурмової. Їх не видно, але вони всюди.
Вітаю глядачів Новини Live. На жаль, росіяни постійно нарощують темпи наступу та змінюють тактику на полі бою. Як ведеться боротьба з FPV-дронами, якими окупанти постійно б'ють по мирному населенню та їхнім домівкам? Все про роботу РЕБ та мобільно-вогневих груп ексклюзивно для наших глядачів.
Третя штурмова бригада в протиповітряній обороні на даний момент це найкращий підрозділ, який є не тільки в смузі там відповідальності ОТУ або там ТГРу, це безпосередньо найкращий підрозділ в сухопутних військах. Це ППО фронтове, це виконання бойових завдань безпосередньо на лінії боєзіткнення, це виконання задач, де здійснюються і артилерійські обстріли, і працює FPV противника. Інколи навіть, скажімо так, оператори ПЗРК знаходяться безпосередньо на позиціях піхоти. Тому треба враховувати, що ми не класичне ППО, як всі звикли, це МВГ або там ракетний комплекс. Ми все ж таки виконуємо задачі безпосередньо близькості до противника.
Вітаю, це командний пункт зенітно-ракетно-артилерійського дивізіону. Те, що можна побачити на екранах, на картах, це повністю ситуаційна обізнаність, яка відбувається вся в режимі реального часу.
Дрони стали незамінною частиною в ході сучасної війни. Все про тактику на полі бою та роль безпілотних літальних апаратів ексклюзивно для наших глядачів.
Экипаж состоит из трех человек: заряжающий, штурман и пилот. Я выступаю в роли пилота. Это мой заряжающий Сейнт. Прошу любить и жаловать. Мой штурман R2. Используем мы FPV.
Погода або ніч, чи важко їх запустити в роботу?
Все зависит, опять же, от погодных условий. В основном не мешает, когда погода немного моросит. Туман может мешать, но это главное подняться выше либо ниже самого тумана. Это в зависимости еще, опять же, от погодных условий. Но в ночь нам, в принципе, ничего не мешает поднять эту боевую машину, потому что она оборудована тепловизионной камерой, которая видит непосредственно в темноте хорошо, и можно увидеть на фоне теплой земли очень холодную цель.
Тактика БПЛА в них помінялася. Якщо раніше, на початку війни, там, чи навіть в 23-му році вони літали досить низько, 400, 500 метрів, 800 метрів. В середньому літали зали орлани, то зараз вони літають не менше 2 кілометрів. Тобто, коли погана видимість, коли там туман, низька хмарність, то вони спускаються, ну, там, 1800, менше не спускаються. А в ясну погоду днем вони літають там 4 кілометри. Це їхня крейсерська висота. Якщо з початку війни були Орлан-10, то зараз Орлан-30 і інші покоління, які вже зовсім інакше, іншу технічну начинку мають. Деякі їхні безпілотники, вони встановлюють системи штучного інтелекту, камеру ставлять на хвості ззаду, і при наближенні, коли вони засікають нас, тому що в нас тактика, що ми заходимо зверху на них, вони починають там автоматично, в них програма, якщо вони розпізнають FPV-крило, вони автоматично міняють курс, причому дуже різко і на повній швидкості. Ну а максимальна швидкість Орлана, чи особливо Суперкама, набагато більша, ніж наших FPV-дронів. Тобто вони на максимальній швидкості, вони просто тікають.
Який відсоток збиття успішного?
Статистика досить висока, тобто 70-80% у нас йде збиття.
А що б ви могли детальніше розповісти про РЕБ ворога? Наскільки він ефективний зараз?
Дуже ефективний. От прям дуже ефективний. Вони, в залежності від які в них там установки стоять на лінії фронту, ну, тобто вони не стоять на самій ЛБЗ, вони стоять десь в глибині 10-15 кілометрів і далі. На висоті, умовно кажучи, більше 100 метрів і більше, да, вони можуть бачити наші дрони.
Дрон полетів, увага!
Да. И все, он полетел за целью.
В цілому дрон зазнає певних модернізацій. Він повинен летіти швидко, далеко, довго, але нести невелику вибухову частину. Тому що порівняно з танком, наприклад, якому потрібно там кілограми, да, кумулятивного заряду, щоб його пробити, нам потрібно лише кілька сотень грам вибухівки. Тому що крило, по суті, там з карбонового волокна, і воно дуже легко розлітається від найменшого вибуху.
Чи впливають на ефективність ось такого перехоплення такі неконтрольовані фактори, як погода або час доби?
Погода та час доби, в принципі, впливають на будь-які польоти, а наш ворог пілотує крилами. От, і також зазнає певних негараздів під час непогоди. Да? Там, якщо низька база хмар, якщо туман, якщо дощ, відповідно, вони також менше літають. Але значних проблем в перехопленні під час погіршених погодних умов ми не спостерігали. Коли є ворог, ми його знищуємо і вдень, і вночі.
Про ланцети. Чи є у вас такий досвід знищення саме ланцетів?
Саме ланцетів досвід у нас є. Ми, мабуть, були першими в Україні, хто прийшов до цього. Спочатку багатьом Людям, які в різних підрозділах освоювали перехоплювачі, це здавалось або могло здаватись складним і недосяжним, але, як показала практика, в нас є випадки, що люди там за дві доби там 6-7 ударних ланцетів перехоплюються, практично всі, які намагались пройти в смугу бригади. Ворог зазнає дуже значних втрат в небі за рахунок наших перехоплень, за рахунок нашої діяльності в цілому. Він запроваджує багато різних заходів. В першу чергу це подавлення наших дронів ребом намагається здійснювати, реалізовувати певні елементи штучного інтелекту на своїх бортах, які ми перехоплюємо. Вони маневрують під час того, як ми на них заходимо. А взагалі, якщо пригадати, першою протидією було нанесення камуфляжу на їхні борти. Саме зверху вони їх почали розмальовувати. Вони намагаються вгадати, наприклад, зараз взимку буває, потрапляються на фоні сніжного поля зелені борти, не встигають їх перефарбовувати. От, камуфлювання вони намагаються робити, але, на щастя чи на жаль, їхній, це їм взагалі не допомагає. На даний момент ефективної протидії ворогом проти наших дронів-перехоплювачів не знайдено. І я впевнений, що і не знайдуть. Ми знайдемо, як викрутитись. За останній час ми освоїли дуже гарно перехоплення ворожих малогабаритних дронів типу «Мавіки», «Матраси», які ворог також, ну, китайського виробництва переважно, які ворог також активно застосовує на фронті і робить з них переважно скиди по передовим позиціям. Це із останніх успіхів нашого підрозділу. Тим не менш, ми продовжуємо виконувати роботу по великим крилам перехоплювачам, по великим крилам за допомогою дронів-перехоплювачів. Знищуємо регулярно, як тільки залітають смугу нашої бригади, одразу можна вже співчувати їм, тому що найближчі там декілька десятків хвилин відбудеться детонація і бах, і все, і немає розвідки. Вони намагаються залітати в глибину, але їм це вкрай рідко вдається, заходячи через інші смуги, але все рівно ми знаходимо протидію, знаходимо її регулярно, ми цілодобово працюємо над рішеннями в сфері перехоплення, і ворог тут дуже сильно відстає.
Як вам вдалося досягти такої кваліфікації?
Насправді дуже багато залежить від людини, наскільки їй це дано, наскільки розвинена першочергово дрібна моторика. Дуже складно взяти от будь-яку людину і довчити її навіть там сильними потугами до того рівня, які мають просто звичайні молоді хлопці, геймери, які просто там шпілились все дитинство, всякі ігрушки. У нас близько 95% збиттів хлопцями до 22 років зроблені. Да.
Зовсім молоді хлопці.
Зовсім молоді.
І діточки, які розважалися в дитинстві комп'ютерними іграми, зараз можуть бути крутими пілотами завдяки своїй добре розвиненій моториці рук.
100%. У нас два найкращих пілоти. Це буквально хлопці, які у 18-річному, 19-річному віці долучились до армії.
Вони це добровільно прийшли, долучилися до армії, захотіли служити.
Да, добровільно. Один із них прийшов буквально через тиждень після дня народження і мобілізувався, і з лютого 22-го року в складі нашого підрозділу воює. Був досить довгий час на передовій позиції ганяв, зенітником був, а на даний момент перекваліфікувався саме в дронщика-перехоплювача. Йому дуже легко це вдалося, тому що він молодий і багато грав в комп'ютерні ігри.
Зараз ми перебуваємо на одній з вогневих позицій по знищенню ударних безпілотників типу «Шахід». І сьогодні командир екіпажу Ігнат розповість все про те, як працюють охоронці нашого неба.
Добрий вечір. Ми мобільна вогнева група, перша лінія ППО, яка займається знищенням безпілотного ударного безпілотників типу «Шахед». Ми приїжджаємо на позиції, ми підготуємося, виставляємо все обладнання для того, щоб можна було бачити, звідки летять шахеди, нам передають інформацію, готуємо озброєння, настраюємо його, підключаємо всі можливі засоби для того, щоб бачити шахеда що днем, що вночі.
Бачу. Знищуй скотиняку.
На цьому напрямку успіхи по нашій третій штурмовій бригаді, ну, відбуваються частенько.
А чи впливають якось погодні умови або темна пора доби на вашу роботу?
Ну, так, звісно, інколи буває впливають, але щоб там на 100% то ні. Хлопці всі готові. Мотивує те, щоб наші діти росли у безпеці, навчалися, здобували освіту, ставали кращі за нас, можна так сказати. От. Ну і щоб всі жили в мирі.
Так, ну я скажу, що ми вже будемо вертатися, не знаю, що я маю фініш, таблетка зразу. Я на новаторі теж, на Макс Про підогнав до вас туди, щоб він не теж не чекав.
Машина суперова взагалі. Для водіїв дуже безпечна. Боїться те, що великих перекосів, тут шкала показує, ну коли до тридцяточки доходить, вже таке, ну далі не бажано допускати. Сороківочка — це вже критично. Так, для екіпажу багато місця. Як бачите, тепла машина, досить тепла навіть машина. Екіпаж довго може працювати в теплі. Ну, дуже ефективна. Проходимість в неї теж хороша, незважаючи на її вагу. Але в загальному хороший автомобіль для нас — це дуже хороший автомобіль.
А що є найефективнішим?
В використанні іменно моєю батареєю найкраще себе зараз показали мобільно-вогневі групи з кулеметами. Це тобто кулемет 7,62 на 51, він же 308.
Не дарма зараз мобільно-вогневі групи, скажімо так, на слуху і кажуть, що вони зараз найефективнішу функцію виконують в цьому аспекті.
Ну, мобільно-вогневі групи там, де ми їх застосовуємо, вони нам ефективніші через те, що нам простіше їх завести на позицію, вивести, вони більш можливо приховано переміщатись і виставляти їх їх не так легко засікти, ну, розвідувальним крилам противника.
Тобто можна сказати, що завдяки роботі мобільно-вогневих груп ви можете пройти в будь-яку точку і залишатися, ну, майже непомітними.
Плюс-мінус, так можна сказати. Звісно ж, набагато простіше заїхати пікапом з кулеметом десь на якусь позицію і його там замаскувати, ніж великою вантажівкою з великою зенітною установкою.
У нас тут зверху встановлений великокаліберний кулемет. Так, тут зверху встановлений бойовий модуль. Ну, це звичайна башта з кріпленням. І з нього ми будемо стріляти. Нам підсвічує ціль прожектор, а стрілок з башні працює.
Ми модернізували їх, поставили нічні тепловізійні приціли. Відповідно, що ми вже не дивимося у механічний приціл, в цю же, як її називають, сковородку. Ви у фільмах, можливо, бачили такі кружочки з хрестиками. У нас вже стоїть планшет, стоїть нічна камера, тепловізійна камера і стрілок, коли наводить установку, він дивиться у планшет, де бачить тепловізійну картинку.
В принципі, можливо працювати по трасуючих боєприпасах і по прожектору. Тобто з боку, з вулиці, ну, оператор, як це можна назвати, прожектора, підсвічує ціль в небі, і ми вже по ній відпрацьовуємо.
Позаду нас знаходиться всім відома Зушка, але...
Зушка, вона же зенітна установка 23-го калібру. Працювати будуть розривними снарядами, про які ми вчора з вами говорили.
А які саме цілі вона може вражати переважно?
Всі цілі, на які ми зможемо націлитися, в які зможемо попасти.
Вау, ну зараз подивимось.
Починаючи з повітряних цілей і закінчуючи легкоброньованою технікою на землі.
Але ж це не та стара радянська Зушка, це більш покращений вже варіант.
Ну, скажімо так, конкретно ця це закордонний варіант, оснащена трішки іншим прицілом.
Вони, звісно, набагато потужніші, у них велика скорострільність, і у них, ну, в порівнянні, якщо в кулеметі у мобільно-вогневих групах патрон, то там вже артилерійський снаряд. З допомогою ЗУшки ми вже збили точно більше 30 цих ланцетів.
Ого.
А, ну, загалом з мобільно-вогневими групами ця цифра вже давно перевалила за 50, це не рахуючи FPV-крила.
Кожен набій, він як маленька граната. Він має заповільнювач, і він там від 8 до 12 секунд детонує. Тобто у нас немає такого, як в закордонних системах, коли набій програмується на виході ствола і розривається біля цілі. Він розривається або від удару, або на заповільнювачі. Ну, через 8-12 секунд, в залежності від того, який набій. Так, це стара радянська зброя, але скажу вам, що у нас є ці види озброєння з інших країн, які по факту є у нас азербайджанські, є польські. По суті, це одна і та сама зенітка, вони мало чим відрізняються. Я думаю, вони вже своє достатньо віджили, і ми зараз витягуємо з них все, що можливо.
Тобто її використання на третій рік війни вже не дуже актуально.
Є види зеніток, які пройшли глибоку модернізацію, що їх ще якось можливо застосовувати, а так вона під певні задачі. Ну, не всюди її зараз можна використовувати через цю кількість FPV-дронів, велику зенітку доставити ближче до позицій насправді дуже важко, бо вона дуже сильно ризикує при переміщенні, її важче замаскувати, її важче заховати, а мобільну вогневу групу значно легше.
Чи є якісь обмеження?
Є обмеження по дальності роботи наших, ну, типа наших комплексів. Так само є обмеження, ми не можемо стріляти по цілах, які мають дуже мало тепла. Наприклад, по залах, по такому ми не можемо використовувати свої ракети через те, що в неї дуже малий тепловий сигнатурний слід.
Що саме ви переважно знищуєте ракетами?
Військово-тактичну авіацію.
Наприклад,
Гелікоптери, сушки, шахіди, герань можемо також збивати.
скільки важливим є раннє оповіщення про загрозу, тобто саме щодо часу?
Є дуже важливим, чим швидше стрілок буде знати, що летить російська авіація, тим швидше він може вийти на рубіж, зайняти бойову позицію і чекати вже з ракетою на нозі, чекати, що вона от-от-от появиться. Типа, ну, авіація появляється, вона, ну, в 15-20 секунд ми її можемо просто візуально бачити. І за цей час, якщо ти будеш швидше знати, що вона летить, ти вже будеш її чекати, і ти встигнеш взяти ракету в руки, зробити накол і зробити захват цілі.
Наскільки часто були такі ситуації, що ви дізнавалися про це в обмежений час і довелося дуже швидко зреагувати?
Переважно такі ситуації завжди трапляються.
То, що у нас все налагоджено з оповіщенням, все рівно авіація вилітає. Ми переважно не знаємо. Ми знаємо, що вона вилетіла з своїх аеродромів, летить на удар, але прям коли вона покажеться нам з посадки, ми не можемо. Ну, типа, ми дуже рідко, переважно ми її завжди не знаємо, і вона вилітає, і ми просто візуально її бачимо, і тоді зразу починаємо по ній працювати.
Тобто ви просто вже орієнтуєтеся на місці за тим, як ідуть події. Раннє оповіщення – це, певно, рідкість така.
Старається раннє оповіщення, але переважно воно виходить так, що, типа, що ПЗРКшник має чути і бачити. Це все залежить від стрілка, чим швидший стрілок, тим чим більше він уважніше слідкує на позиції, тим більше в нього є час, щоб збити.
Зараз ми перебуваємо біля бойової автівки «Стріла 10». Олександре, розкажіть, будь ласка, про її основні завдання на полі бою.
Ну, наша машина предназначена для прикриття бойових підрозділів від повітряних цілей, таких як, ну, так як і від самольотів, і вертольотів, так і БПЛА, тобто орланів, суперкамів.
Стріла 10 на базі МТЛБ, тобто на базі саме шасі і гусениці, на базі оцієї машинки. Що стосується неї, все дуже просто. Просто слідкувати масло, двигателя. Проходимость у неї дуже хороша. Заводиться вона без проблем. Тьфу-тьфу-тьфу. Намного лучше мені нравится больше, чем на М-ке їздить, що тут коробка ручна, хоть не так удобно старей, но намного получается проще и эффективнее, тем более, если выезжать вот як ми.
А які найбільші успіхи ви досягали саме завдяки цій машині? Яка її, скажімо так, основна ефективність?
Ну, на Харківському напрямку, так як і на других напрямках, ми працювали по безпілотниках. Так як зараз вертольоти і самольоти вилітають дуже далеко, ну, від ЛБЗ, тобто від лінії бойового зіткнення, ми їх не достанемо в неї, тому що вона працює на 5 кілометрів, дальність 5 кілометрів в неї ракета, не достанемо ні самольота, ні вертольота, тобто працюємо по безпілотниках тільки.
Ну, я не вважаю, скільки збитих, ну, зала, суперкам.
На цій автівці?
Так точно. В Авдіївці там один, по-моєму, ну, а остальні тут ми. Орлан теж мається.
То ми можемо зробити висновок, що Матільда дуже крута.
Да, це бойова машина, і в неї є збиття в одній неї. Стараємося, ну, одним екіпажем.
А якщо говорити про ворога, їх тактика якось змінюється?
Так, вони регулярно змінюють свою тактику, намагаючись якось уникнути перехоплення, але їм це дуже погано вдається. Вони намагаються літати на різних висотах, регулярно в процесі польоту змінюють висоти, намагаються перехопити наше відео, щоб зрозуміти, що ми саме вже зараз знаходимося в повітрі.
Якщо ми придумали щось нове, значить ворог за тиждень придумає щось проти нашого. І нам треба зразу наперед вирахувати всі кроки, щоб не дати йому змоги зробити так, щоб ми перестали, типу, збивати їх далі.
Розвиток буде однозначно, він постійно є, нові технології вибудовуються і будуть впроваджуватись. І я думаю, наступне інтерв'ю ви нас будете запитувати про знищення більш цікавих і габаритних цілей.
Це такий натяк, що нам незабаром чекати на якісь нові анонси та нововведення.
Обов'язково.
Координати, швидкість, траєкторія і кілька секунд на роботу. Ціль ідентифіковано. Далі тільки чіткий розрахунок і постріл. Протиповітряна оборона 3-ї штурмової бригади працює без пауз і вихідних. Прості дії, складна робота, ефективний результат.